Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. Спорт – основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня, потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді та кардіотренування поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. Це покращує кровообіг, що перешкоджає розвитку захворювань серця. Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус, надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. А зараз я пропоную послухати та запам'ятати девіз, який буде стимулювати вас бути здоровим. Хочеш бути здоровим, про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Ну що ж, перевіримо, чи знаєте ви, що добре, а що погано для здоров'я. Хворіти не можна. Робити ранкову гімнастику. Так. Цілий день лежати на дивані. Ні. Грати у спортивні ігри. Так. Цілими днями дивитись телевізор та планшет. Ні, не можна. Займатися спортом. Так, звичайно. І справді, ми маємо пам'ятати, що спорт – це здоров'я. Бути здоровим дуже важливо. Тільки здорова людина по-справжньому може пізнати радість життя. Бережіть себе та своє здоров'я.